Пугачова та Галкін засвітилися в Латвії на фестивалі Лайми Вайкуле.
Здравствуйте.
Какая вы красивая, Алла.
Як зустрічала публіка, обговоримо емоційний стан пари, а також покажу вам кумедний момент за участю Максима та Лайми.
Привет!
Я ищу, где вы?
Так от, подружжя приїхали в Юрмалу вдвох, без діток. Алла Борисівна була вбрана в довгу білу сукню піджак, доповнила витончений силует сріблястою сумочкою та таким же взуттям на низькому ходу. А свій образ примадонна довершила величезною кількістю намистин з перлин різного кольору. Максим був вбраний в блакитне поло, коричневі штани та такого ж кольору взуття. Був в темних окулярах та довершив образ золотими браслетами. Зіркове подружжя також відповіли на питання щодо їх емоційного стану.
Как настроение?
Отлично.
Ну і ось саме так зустрічали глядачі в Дзінтарі. А ось і він, цей кумедний момент з гримерки за участю Максима та Лайми. Дивіться далі.
Как вам, хорошо?
А,
Очень. Первый раз так хорошо. Все, выключайся.
а, первый раз всегда хорошо.
Лайм.